Привіт! Сьогодні ми поговоримо про студентське життя в нашому університеті.
Уяви, ти вступив до Запорізької політехніки. А що ж далі? Як впливати на організацію навчання, відстоювати свої інтереси та інтереси друзів? Все просто: долучайся до студентського самоврядування Запорізької політехніки.
Ми беремо активну участь в управлінні університетом. Наприклад, 50% складу стипендіальної комісії – це студенти. Тобто ми відіграємо важливу роль у визначенні фактичної кількості стипендій, що будуть отримувати студенти. Студентське самоврядування працює за формулою «Brainstorm. Ідея. Реалізація». Ми долучаємось до всіх університетських заходів та ініціюємо свої. Підтримуємо різні види індивідуальної та колективної діяльності. З нами ти розвиватимеш лідерські навички та soft skills, а також отримаєш купу корисних знайомств та контактів. Запорізька політехніка співпрацює з Полтавською та Дніпровською політехніками, а ми зі свого боку вибудовуємо партнерські відносини з їх студентськими організаціями. Ми плануємо спільні заходи та реалізуємо стратегії розвитку у наших університетів. Ми вже завітали один до одного на екскурсії для того, щоб познайомитись ближче, обмінятись досвідом та налагодити дружні зв'язки. Зараз студентське самоврядування створило перший архітектурний воркшоп з тактичного урбанізму в Запоріжжі Urbanization і виграло грант на його реалізацію.
Члени студентського самоврядування долучаються до забезпечення та контролю якості вищої освіти. Ми збираємо пропозиції щодо змісту освітнього процесу, обговорюємо їх та допомагаємо з реалізацією. До речі, без погодження з профкомом студентів та студентським самоврядуванням неможливо відрахувати студента з університету. Ми захищаємо їх права.
До нас звертаються, якщо виникають непорозуміння з викладачами або персоналом гуртожитків, проте і за виконанням студентських обов'язків ми теж стежимо.
Ми вибудували партнерські відносини з адміністрацією нашого університету і прислуховуємось до порад та зауважень один одного. З початком повномасштабного російського вторгнення студентське самоврядування активно займається волонтерською діяльністю. Ми працюємо як і у волонтерському штабі нашого університету, так долучаємось і до міських ініціатив.
Якщо ти зацікавлений в участі в студентському житті, формуванні активної громадської позиції, пошуці нових знайомств та зв'язків, то ми станемо ідеальною командою для твого розвитку та самовдосконалення. Щоб долучитися до студентського самоврядування Запорізької політехніки, заповнюй Google форму, посилання на яку ти можеш знайти в описі під відео. Ми чекаємо на тебе вже зараз.